Всім привіт! Ну що, не трактором єдиним. Вирішив, поки в нас пасмурна погодка, холодно. Хоча вже он дерева розпускаються, все зеленіє, але прохолодно. То я вирішив зайнятися нашою таврушечкою. Вона минулий рік відпрацювала вже до самої зими, вже на останньому диханні відпрацювала. Ну, коротше, треба її трошки підладнати, бо була якась проблема, видно, або з прокладкою, ну це я так надіюсь, що з прокладкою, або з ГБЦ. Щось із цього, мабуть, пробите, тому що гнало вихлопні гази в антифриз, дуже розпирало патрубки. Ну, кстати, була і потім і термостат був забитий. Ну, коротше, до термостату воно теж все роздувало і був запах з бачка саме такого диму. Тому я вирішив вже зараз розібрати. Звісно, думав, буду потепліше, як буде, то розберу, але вже хочеться її зробити, тому що на носі польові роботи, а це якраз наша сама та польова машинка. Це така принеси, подай вона. Тобто, якщо треба там чи солярку підвести, чи посівмат підвести, то, коротше, все це вона тягає. Ну і не тільки. Вона багато ще по хазяйству роботи робить. Ну, коротше, незамінна в нашому господарстві не менше, ніж наш трактор. Тож вирішив зайнятися, зробити трошки. Ну, зараз відкручу головку. Ну і далі вже покажу, що там, які причини, якщо побачу, покажу, що буду робити і які будуть результати. Так, ну що, демонтована головка. Як бачите, тут біди багато. Тут прямо нагар. Ну, грязнуватий антифріз. Видно, воно десь ржавіє блок уже чи де, і воно це таке понаробляло тут. Ну, прокладки, я думаю, капець. Як бачите, в цей ось циліндр сюди й заливало. Ось така головка, на клапанах нагар. Ну, а цей циліндр взагалі он поробилася отака біда. Не знаю, мабуть, доведеться це все діло розбирати, перебирати і тільки потім складати назад. Звісно, не дуже б хотілося, бо я в цьому ділі не те, що не професіонал взагалі. Це перший раз я лізу в мотор. Хоча до цього раніше в мене була практика, я попрацював і на СТО, але <laughs> до таких Речей я ще не доходив. Ну, у нас тут був, як ви всі знаєте, поганий бензин на початку війни, тому я думаю, що і від нього могло зробитись біда, тому що нагар був сильний. І тоді прямо, може хто пам'ятає, був бензин аж коричневий. Тому я думаю, що багато чого, багато факторів, які склалися в один, в купу, і це все дало отакий от поганий результат. Ну що ж, буду працювати далі, буду зараз розбирати далі, дивитися, ну а вам потім вже покажу пізніше. І так, розібрав голову, порозсухарював, все подоставав. Провірив, попродував, чи ніде нема тріщинки, наче як ніде. Ну, ясно, що це не та перевірка. Ну, так. Травило по клапанах, явно, що компресії тут не вистачало, так що зараз буду притирати клапана. Замішав уже собі пасту, у нас є отакий абразив. Не знаю, батько сказав заливати чуть-чуть масла і погнав притирати. В цілому, я думаю, що тут з головою все в порядку. Ну, на всякий случай є більш новіша, краща і точно вже перевірена. То поки збираю цю, побачимо. Якщо все буде нормально, то будемо їздити. Якщо ні, то на тій треба буде там якусь різьбу прогнати. Коротше, її трошки передивитися, перебрати. Є навіть новий блок. Коротше, це все діло можна буде собрати і кинути туди вже откапіталений мотор. Ну, а поки хочу малою кров'ю відділитися, просто зробити головку, закинути. Бо вже посівна скоро, вже роботи в полі починаються такі інтенсивні. Город, так що треба машина піджопна, якою можна буде мотатися куди треба. Тож, працюємо.
Ну, власне, от і завершив притірку клапанів. Зробив наче непогано. Ну, в будь-якому разі, зробив як вмів, як знав. Робив це вперше, тому буду трошки пізніше повимиваю це все діло. Ну і на днях поїду, куплю нові прокладки, куплю сальничок, поміняю, вже заодно раз зняв. І буду збирати вже в наступному відео, покажу зборку і, власне, який результат мені це принесе. А вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Ну і, звісно ж, підписуйтесь. Слава Україні!